А перед початком відео хотілося б повідомити, що в мене буде скоро новий мікрофон. Ось такий HyperX. Я вагалась, чи брати S-версію, чи все ж таки першу версію, тому спитала ChatGPT, і, як я й думала, різниця лише в RGB підсвітці. А дорожчий він аж на 60-70 євро, а то й більше. Ну, дивлячись, в якому магазині ти його купиш. Зараз в мене Razer Seiren X, здається, він прослугував мені, ну, років 7 не менше. І, чесно кажучи, якби не шнур та гніздо, яких життя вже добре потріпало, я би й не змінювала ще кілька років. Але тим не менш, вже наступне відео, я сподіваюсь, буде записано з допомогою нового мікрофону. І я буду чекати ваших коментарів, чи взагалі змінився звук в кращий бік. На жаль, дату наступного відео я не можу вам сказати точно, адже наступного тижня у мене також день народження, 25 січня. Я планую його якось просвяткувати і відпочити кілька днів. Сподіваюсь на ваше розуміння та підтримку, а зараз бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт, з вами Таня. Сьогодні я пропоную вам подивитися моє відео на тему топ найкращих вбивць для новачків за версією штучного інтелекту. Окрім цих вбивць, які порадив нам чат GPT, наприкінці я додам особисто топ-3 своїх улюблених вбивць, які я освоїла дуже швидко, мені досі подобаються і які, на мою думку, гарний вибір для новачків. Хто дивиться мене не вперше, вже може здогадатися, що я більше люблю лайтові катки на виживаючих, особливо з друзями, коли я їх ще мала. Ні, ну правда, я пам'ятаю, як днями та ночами сиділа в ДБД, фанилась з подругою та іншими людьми, але були й моменти, коли всі були зайняті, у всіх були свої графіки як роботи, так і життя в цілому, і я йшла грати на маньяках. Саме під час цих роздумів мені і прийшла ідея щодо цього відео, але це було б дуже просто і, можливо, не так цікаво, тому я подумала ліпше і зрозуміла, що не може бути краще нічого, аніж спитати про топ вбивць для новачків у штучного інтелекту. У коментарях я, звісно ж, чекаю вашу реакцію на список від штучного інтелекту, а хто зовсім не лінивий, може поділитися і своїми топ-кілерами, які підійдуть тим, хто тільки почав грати. І перше у нашому списку від штучного інтелекту – це трапер. На мою думку, трапер – це, можна сказати, класика жанру. Якщо ви дивилися фільми жахів, то вже зрозумієте, чому він тут. Його головна фішка у нашій грі – це пастки. Простенькі, але дуже ефективні. Ви просто розставляєте їх по мапі, а потім дивитесь, як виживальники бігають і потрапляють у них. Особливо мені подобається, що за трапера можна грати майже без особливого плану. Але є один лайфхак – ставте пастки в траві біля генераторів або вузьких проходах. І пам'ятайте, не забувайте про свої пастки, бо самі ж у них потрапите. Або це лише у мене так постійно. Наступний у списку штучного інтелекту – це доктор. Кожен початківець, якому цікаво не лише ловити, а й морально тиснути на виживальників, повинен спробувати доктора. Це не просто вбивця, це ходяча паніка для тих, хто любить ховатися за стінами.
Електрошокові хвилі, які доктор випускає, це ваш головний інструмент. І як штучний інтелект нам радить, він впевнений, що відчуття контролю над полем бою вас точно зачарує. Крім того, ви можете доводити виживальників до стану божевілля, змушуючи їх кричати і видавати свої позиції. А тепер останній вбивця від штучного інтелекту, але не останній у нашому списку. І штучний інтелект нам каже, що привид ідеально підходить для тих, хто любить грати тихо і несподівано. Його здатність ховатися і підкрадатися дозволяє застати виживальників зненацька. Ви можете вивести когось із гри ще до того, як вони зрозуміють, що ви поруч. Для новачків Ghostface корисний тим, що він змушує вас спостерігати за поведінкою виживальників і діяти стратегічно. Ви навчитеся аналізувати ситуацію і вибрати правильний момент для атаки. Єдиний мінус – він вимагає трошки більше терпіння, ніж інші вбивці, але це компенсується задоволенням від несподіваних нападів. Згадуючи часи, коли я тільки починала грати в ДБД, а ще й пізніше починала грати на вбивці, я просто боялась, що мене забулять сурви. І єдине, що мені спадало на думку, як мені врятувати моє становище, я знала лише одне. Я маю взяти якогось вбивцю, який дуже простий у геймплеї і є досить мобільним. І саме по тій причині лідирує мій список Вескер. Для мене це є досить мобільний персонаж, немає складної механіки, а на початку, не розкриваючи повну силу героя, можна тільки іноді юзати праву кнопку. В той час як та сама медсестра без активної кнопки майже не корисна. На другому місці в моєму списку це лицар. Я трошки відстала від усіх змін у грі через те, що не грала більше року, але тоді, коли я була в темі, лицар для мене став відкриттям. Ходиш по карті, знаходиш сурвів, чіпляєш на гак. Корисно проти сурвів, які теж лише почали грати, та й взагалі для мене це фан-маньяк, але якщо попітніти, то можна й витягнути гру. Примусово рекомендую передивитися моє відео з лицарем, яке я прикріплю як картку в відео і в коментарях, та й переконатися. Можливо, навіть деякі перки будуть для вас корисними. Ну і хто ж міг бути востаннє в моєму списку, як не Майкл Майерс? Третє почесне місце – Тінь. Майерс, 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 куди ж я без нього? Мій фаворит і просто бубочка. Я його люблю та обожнюю. І вірю, якщо зіграти з ним так ігор 5, можна його зрозуміти і освоїти. Далі допоможе лише стратегія та взагалі глобальне розуміння особливостей героя. Мені він дуже подобається, як ви зрозуміли, і я в своєму геймплеї використовую тактику краще посмоктати, аніж дати зайвий хід. Звучить дивно, але краще, ніж стояк діда. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну ось і все. Не забудьте поставити лайк, чекаю ваших коментарів. Напишіть, будь ласка, і поділіться, який ваш улюблений маніяк і яким ви починали грати вперше. Як завжди, кожні коментарі перевірю, відповім і буду просто насолоджуватися вашим активом. Дякую за все.